У Калинівці Колківської громади кожна родина вирощує гарбузи, розповів Суспільному найстарший мешканець села Іван Бугайчук. Чоловік каже, після розпаювання землі, а це відбулось понад 20 років тому, аби наділи не заростали зіллям, їх стали засівати гарбузами.
Нас поля, аби здожав робити.
Цього року ми маємо, мабуть,
Ну, сотих з 15.
15, торік було більше. А де поле будемо дивати?
Мусимо садити.
Ми мусимо садити.
Галина Бугайчук показує поле з гарбузами. Жінка каже, ще не починали збирати врожай, поки зайняті картоплею. А у родині Миколи Сокола перший врожай привезли до хати.
Сокира розрубав. І все, і працюй, вибирай.
Розмір гарбуза не головне, важливе насіння. Саме з нього селяни і мають зиск, говорить жителька Калинівки Тетяна Оксенюк. Цього року, каже жінка, врожай хороший.
4 хури привезли. Ми не думали, що теж стільки само ж буде. І там, і тут, і там лежить. Шкрябаю, щоб без м'якоті. Ну і беру жменьками, де вибираю. Ну є хто, якщо не можна вибрати, промивають є. Ну, про це є, проциджують.
Господиня каже, процес вибирання насіння може зайняти місяць часу.
Починаємо з вересня, посередині десь на гарбузи вибирати, кінчаємо до заморозків, і то навіть заморозки, приморозки, ще вдарять у ті морози, дуже не можна вибрати гарбузи, що руки викручує, пальці викручує.
Далі насіння сушать у печі, каже Микола Сокол.
Якщо таку піч крепко не напалюєш, то до вечора буде, треба поворушити їх туди-сюди, щоб вони не пригоріли, і так воно до години 6-ї, 7-ї буде сухе.
Вже сухе насіння здають заготівельникам. Микола Сокол каже, щороку ціна на нього знижується.
Позаминулий рік було десь до 100 гривень. В цьому році падає, була 60, вже 50.
Після вибирання насіння від плодів залишається гарбузова м'якоть. Каші з неї не варять, бо то кормовий сорт і смакує худобі, каже Тетяна Оксенюк. У господарстві годують ним кролів, качок, корів, свиней та коней, говорить жінка. Загалом на Волині гарбузи вирощують лише у особистих селянських господарствах. Скільки таких, облік ніхто не веде, розповів начальник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Щодо життя села, то роботи тут восени багато, говорить подружжя Бугайчуків.
Кукурудза стоїть, а ще на полі кукурудза стоїть, і на полі гарбузи ще є на пайові, ще тут гарбузи. Картоплю вибрати, в льох поносити, це викинути. Ну, така робота в нас. Зранку до вечора. Яблука обірвати, саме головне, грушки. Я привикла до села. І я в селі. Що я в городі буду робити? Сидіти? Ні.
Я туди поїду за день, на день. Я не можу, щоб мені додому скоріше приїхати. Я приїхав додому, я здоровий вдома.
Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.